Вітаю на каналі FitKet на новій практиці для ранкового пробудження та облегшення стану в зоні спини. Відлаштуйте позицію, витягніться маківкою, груди відкриті, тягнуться вверх. Виконуйте цикли дихання, глибокий вдих, ребра розширюються, видих, збираємо. Коліна активні та підтягнені вверх. Таз підкручуємо, активуємо м'язи пресу, м'язи обличчя розслаблені. Відлаштуйте позицію, порухайтесь корпусом вперед та назад. Знайдіть баланс по центру стопи. Підборіддя рівно підлогі. Погляд вперед або очі прикриті. Продовжуємо дихати. Глибокий вдих, руки через сторони. Витягуємось вверх і обережний видих. Опускаємо руки вниз. Вдих, руки через сторони, витягнулись вверх, видих. Уткатасана, руки тягнуться вперед, коліна призігнуті, стегна активне. Продовжуйте дихати. Обережний підйом і на видиху уткатасана. Коліна по центру стопи. Опускаємо руки через низ, назад, лопатки зведені, сідниці. Активуємо. Вдих, підйом, видих вниз, руки назад. Припіднімаємось на півпальці, активуємо литки, пальці ніг розкриті. Обережно опускаємось, підйом. Вдих, на видиху вниз. Прес збираємо, руки назад. Залишаємось на лівій нозі, права йде вверх, Вірабхадрасана 3. Ніжка активна, таз закритий. Стопою тягніться назад, голова продовження спини. Активуйте опорну ногу. Якщо важко утримувати ніжку на рівні зі спиною, пропускайте її нижче. Відлаштовуємо позицію на обох ніжках. Обережно вдих, уткатасана.
Підйом. Вдих-видих, уткатасана. Відлаштуйтесь, тягніться долонями вперед. Руки назад, активуємо лопатки. Залишаємось на правій нозі. Вірабхадрасана 3. Знаходячись на правій. Руки вище. Голова продовження спини. Ставте ніжку назад. Уткатасана. Вдих, на видиху підйом. Активуйте коліна, підтягуйте вверх. Уткатасана. Уттанасана вниз. Можна лишити животик на стегнах, коліна лишити призігнуті. Або, якщо вам вдається, вирівнюйтесь, розслабляйте поперек. Уявляйте, що спина виздовжується і вона, як водичка, стікає вниз. М'язи шиї розслаблені, плечі підтягнені. Опускаємось на півпальці, маківочкою вгору, коліна повище. Уттанасана. Активно піднімаємо п'яти, маківочка вгору. Вдих. На видиху підйом. Вдих, штовхайте п'яти вперед. Видих, підйом. Вдих. На видиху підйом. Уткатасана. Обережно піднімаємось вверх. Витягнулись долонями, опускаємось вниз, руки біля вух. Можна покласти руки на стегна. Залишіться на лівій нозі, праву підніміть вверх. Залишайтесь в півприсяді, стопа активна на себе. Обережно ніжка права рухається назад, таз закритий. Активуйте опорну ногу. Повертаємось в вихідне положення. Або переходимо до наступної вправи, обіймаючи коліно до грудей, максимально близько, спинка рівна. Обіймаємо себе за литку однією або двома руками, відкриваємо грудний відділ та штовхаємо груди вгору.
Залишайтесь в балансі на одній нозі. Відкривайте грудну клітину, притискайте п'яту до сідниці. Дихайте. Невеличкий крок назад. Виштовхуємо таз вперед, не перезгинайте поперек. Руки ви можете взяти в замочок над головою та відкрити грудну клітину. Витягуйтесь за руками. Живіт втягнутий, нижня частина ребер закрита. Продовжуйте дихати. Розміщайте свою вагу тіла між обома ногами. Глибокий вдих, об'єднуємо ніжки, руки вгору. Уткатасана. Витягуємося долонями, руки на пояс, піднімаємось на правій нозі, ліва стопа активна. Дихайте, прес в напрузі, спину не округлюємо. Вірабхадрасана 3, таз закритий, прес підтягнений, голова продовження шиї, дихаємо. Права нога максимально втягнута. Якщо важко утримувати, ліву приопускайте вниз. Підтягуємо коліно до грудей, продовжуйте дихати і обережно переведемо стопу назад, п'ятою до сідниці. Залишайтесь на одній нозі, відкривайте грудний відділ, витягуйтесь маківкою вверх. Плечі відкриті, грудна клітина вверх. Повільно відпускаємо ногу та робимо крок назад. Таз вперед, вдих, руки через сторони, руки в замок, відкриваємо грудну клітину, ребра. Передня частина закрита, прес підтягнений, поперек неактивний. Балансуйте, продовжуйте дихати та грудьми тягнутися вверх.
Ставимо ніжку та переходимо в положення Уттанасана. Опускаємось вниз, руки тягнуться до підлоги, шия розслаблена, поперек розслабляється. Пробуйте коліна максимально вирівняти, коліно вверх, дихаємо. Опускайтесь вниз, переходьте в положення на пальчиках, виштовхуючи п'яти вверх, маківка до стелі. Опускайте голову між колінами та розслабте шийний і грудний відділ. Продовжуйте дихати, притримуйтесь руками. Подякуйте за цю можливість практикувати. Я дякую вам. Буду вас з радістю чекати на майбутніх тренуваннях. Додаткова інформація в описі під цим відео. Намасте. Вдячна, що обираєте тренування зі мною. Для мене це дуже важливо.